Невже існують люди, які люблять бургер Big Tasty з Макдональдс? Я до їх числа не відношусь, але прийшла, щоб показати вам довгоочікувані новинки. Сингл, Junior та Double. Чи відрізняються вони за смаком? Давайте перевіримо. Хочу почати дегустацію з найменшого Tasty Junior, сто п'ятдесят п'ять грам, дев'яносто п'ять гривень. Він, скажу я вам, дуже маленький, чисто так, на один зуб. Булочка без кунжуту, а наповнення класичне: котлета, сир, томати, айсберг та соус барбекю. По смаку як класичний Big Tasty. Єдине, що не сподобалось, дуже багато соусу. Я, в принципі, цей бургер не люблю, тому одного укуса з мене вистачило. Big Tasty Single коштує сто сімдесят п'ять гривень, в ньому двісті сімдесят вісім грам. Оце вже по-нашому, хоч у руках відчувається. Це, я так розумію, класичний Big Tasty, просто у нього тепер трошки інша назва. А далі найцікавіше – Double Big Tasty коштує двісті сорок сім гривень і в ньому чотириста грам. Він справді дуже великий, наповнення класичне, тільки замість однієї котлети дві. А ще в цьому бургері тисяча тринадцять калорій. Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Я то і класичний Big Tasty через великий розмір з'їсти не могла. Що тут вже казати про Double? В цілому, за смаком бургери не відрізняються, але Big Mac класичний або Double Cheese для мене в мільйон разів смачніше. Обов'язково пишіть, який ваш улюблений бургер в Макдональдс і чи встигли ви вже скуштувати новинку.